Безперечно, посадка красивих декоративних квітів прикрашає ділянку, однак деякі звичні нам рослини можуть завдати серйозної шкоди здоров'ю. Борщівник. Існує два основних види борщівника – сосновського і сибірський. Найбільшу небезпеку становить перший, його сік містить більшу кількість фуранокумаринів, опік, що виникає від контакту з рослиною, спочатку може ніяк себе не проявляти, він активується під впливом ультрафіолету, на шкірі з'являється сильне почервоніння і утворюються пухирі, вкрай небезпечно потрапляння соку в очі. Після зіткнення з рослиною потрібно промити шкіру водою і протягом один-два днів уникати сонячних променів. Насіння борщівника містять ефірні масла, що уповільнюють проростання насіння інших культур. Пастернак луговий. Сік пастернаку, потрапляючи на шкіру і піддаючись впливу ультрафіолету, здатний викликати висипання і опіки. Фуранокумарини містяться у всіх частинах рослини. У спеку листя рослини виділяють ефірну олію, яка при контакті також викликає опіки. Протягом доби на шкірі з'являються почервоніння і пухирі. Пастернак широко використовується в кулінарії людям, чутливим до сонячної активності, особам похилого віку і дітям вживати його не рекомендується. Ясенець. Ясенець купина неопалима, дикий бадьян. Рослина з красивими квітами, що виділяють аромат, що нагадує запах апельсинової цедри. Останнім часом квітка популярний в якості прикраси садових ділянок, але не всі знають про шкоду і токсичності ефірних масел, що виділяються рослиною. Вдихаючи його аромат, можна заробити сильну мігрень. А якщо доторкнутися до листя або стебла, або зірвати квітку, можна отримати глибокий опік, який проявиться через добу. Під час вітру і дощу швидкість виділення ефірних масел знижується, але контакт з рослиною все одно небезпечний. Блекота. Дурманні властивості блекоти, дурь трави, пшениці були відомі ще древнім грекам. Авіценна відгукувався про неї як про отруту, що викликає умопомешательство і позбавляє пам'яті. Отруйні всі частини рослини в будь-якому вигляді. Дим від спалюваної блекоти може викликати галюцинації і судоми, паралізувати дихання. Отруєння викликають містяться в рослині алкалоїди, гіосціамін, гіосцин, атропін, два перших для людини смертельні. Навіть в невеликих кількостях алкалоїди надають потужну пригнічувальну дію на нервову систему. Потерпілий може втратити свідомість або впасти в глибокий сон. Беладонна, беладона, беладона – одне з найбільш небезпечних рослин, кожна його частина токсична. З давніх давен сік беладони використовували для приготування отрут, потрапляючи в організм, він викликає галюцинації, судоми, зміна серцевого ритму. Спостерігалися випадки, коли отруєння викликав мед, отриманий з пилку беладони. Всього дві ягоди цієї рослини можуть привести дитину до летального результату. Для птахів плоди не представляють ніякої небезпеки. У дикій природі беладонна поширена в горах Одеси, Кавказу і Карпат. Рослина включена до Червоної книги РФ «Вороняче око». Для людини всі частини воронячого ока становлять велику небезпеку. Ягоди негативно впливають на роботу серцево-судинної системи, сік подразнює слизові, листя пригнічують нервову систему, здатні викликати параліч коріння, провокують нудоту, блювоту і діарею. У рослині містяться небезпечні токсини – піридин, глікозид і стероїди. Найбільш токсичним вважається плід хрест-трави, інша назва, який містить величезну кількість парістіфіна. Він часто приваблює дітей через свою схожість з чорницею. Вживання один-два ягід великої шкоди організму не принесе, але якщо з'їсти десять і більше, настане серйозне отруєння, наслідком якого може стати смерть сокирки. Живокіст дельфініум – квітка з отрутою, схожим на курари, найбільш небезпечні садові форми рослини, всі його частини містять отруйні алкалоїди, у деяких видах дельфініума отрута знаходиться в пилку. Викликаючи отруєння бджіл, при попаданні в організм людини отрута впливає на органи дихання, нервову систему, шлунково-кишковий тракт, серце. При зовнішньому контакті зі шкірою живокіст може викликати алергічні реакції, свербіж і печіння, жовтець. У всіх частинах жовтця курячої сліпоти міститься отруйна речовина протоанемонін, його основна токсична дія – подразнення слизових. При великій концентрації отрута проникає в кров і викликає порушення роботи нирок, печінки і серця, ознаки отруєння при попаданні на шкіру, свербіж, червоніння пухирі, нагноєння при попаданні в очі, опік рогівки, свербіж, почервоніння очей при вдиханні, сльозотеча, кашель, нежить при ковтанні, нудота, блювота, болі в животі, діарея, втрата свідомості. Квітка становить велику небезпеку для домашніх тварин, частіше за інших ураження токсинами схильні собаки, вовчі ягоди, вовчий ягодник, вовче лико занесено до червоної і входить в десятку найбільш отруйних рослин України. Він містить смолу мезерин і глікозид дафнін. Ці токсичні речовини провокують швидку кровоточивість, тоді як зупинити цей процес стає проблематично і викликають розлад травної системи. Ягоди вовчого лика вкрай отруйні. При їх попаданні в організм реакція може бути самої непередбаченої, від втрати свідомості до летального результату. Пилок квітки теж володіє токсичними властивостями і здатна викликати у людини сильне запаморочення і мігрень.
Від контакту з соком вовчі ягоди на шкірі з'являються опіки, виразки і хворобливі пухирі. Володіючи інформацією про отруєні рослини, можна легко уникнути проблем і вирішити, від чого варто триматися подалі, а що можна без побоювання вирощувати на своїй садовій ділянці.